Шановні захисники та захисниці України, від імені студентської ради Херсонського кооперативного економіко-правового фахового коледжу хочу привітати вас з вашим святом. Ми щиро дякуємо вам за вашу мужність, самовідданість та незламну силу духу. Завдяки вам ми можемо жити, навчатися та розвиватися в мирній країні. Ми підтримуємо вас і віримо у нашу спільну перемогу.
Багато знаєш про війну, ще берці, не помиті після бою.
Лягає пережиту сивину і спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які б слова могли б тебе підняти?
Від імені батьків і матерів я дякую тобі, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому.
Бо сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати.
Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі.
І серцем дотулившись до землі, невизнаний людьми навіки ляже, а ти живий співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.